Десь уже місяців два у нас проходить по нашій території на, на, і, і в Заводській громаді проходить сьогодні геологорозвідка, працює. Вони сьогодні шукають тут корисні копалини. І потім, коли перша наша зустріч відбулася у селі Млини, запросили мене туди жителі, були активісти, була Ліза Григорівна. І потім виникло питання, що з цим далі робити. Тому що геологорозвідка, це вони ще пройдуть, вони місяць-два вони завершать свої роботи і вони звідси підуть. Але ж вони не тут же не просто вони знаходяться, вони шукають поклади газу, конденсату, а потім почнеться, я думаю, що вони оброблюють свої дані, що вони тут понаходять, і далі буде заходити, вже будуть компанії проводити буріння свердловин на тих ділянках, де буде винайдені корисні копалини. Виникло питання, що з цим далі робити, і щоб не зробити, ми не повторили такий, можна сказати, сумний досвід Сенчі. І щоб цього не допустити, і небайдужі мешканці нашої громади створити національний парк. Сьогодні ми тут знаходимося, щоб прибрати всякі маніпуляції, те, що сьогодні відбувається, і те, що роблять, можна сказати, вкиди. Там, що в ліс не можна буде ходити, гриби збирати, це все неправда. Там буде заборонено те, що сьогодні заборонено, тобто мисливство там буде заборонено на території національного парку, і також браконьєрство, також випилювання дерев, те, що сьогодні відбувається. Створення даного національного парку не відбудеться за день, не відбудеться за два. Це, я думаю, що відбудеться, це років це три-чотири. Створення і виготовлення всього, всієї документації це буде робити не ми, не наша громада, це буде робити держава. Національний парк створюється указом президента. Ті мисливці, які сьогодні вони чи єгеря, вони працюють сьогодні в громадській організації, в їх і буде можливість перейти на роботу у національний парк і також працювати єгерями. Це буде державний бюджет або за рахунок грантів Європейського Союзу.
Задавайте краще питання. Якщо будуть маніпуляції, мається в виду, що там на, на річку не пустять, на у ліс не можна, да, це все неправда.
Так оце такий буде національний парк, як у Свиридівці, це чи як?
Ні, ні, ні. Ні.
Ні, трохи не такий.
Це буде державний. Ще одне.
Держава.
Я, якщо говорять, що там буде, ну, бачите, вже зразу посмішки. Він створений буде указом президента. Ми його не створимо.
А якщо громада не схоче?
Що, що?
Як громада не схоче?
А хто її питає? Ну, як у сім'ї, знаєте, і в громаді так само. Жінка за, а чоловік проти. Тут же ж ми ж не можемо сказати, що ми всі однакові. У нас кожного є своя думка.
Давайте почнемо з того.
Да.
Давайте почнемо з того, що він уже є.
Хто?
Цей на, е, природний.
Немає.
Підожди. Підожди. Давайте
Ні, підождіть, давайте по черзі.
Ну можна я скажу?
Бо я і вас слухаю, і вас слухаю. А я не можу вас двох.
Давайте я. На сьогоднішній день природозаповідний фонд існує?
Значить, у нас є заповідники, але вони заповідники – це найбільші місця, де працюють браконьєри.
Ні.
Ну давайте не можемо.
От, от Свиридівки до Сенчі.
Так, Середньосульський заказник.
Межі є? Межі є?
Є.
Він називається серед, середньосульський.
Да. Але ніхто ним не опікує.
Я начальник відділу земельних та екологічних питань Лохвицької міської ради.
Шевченко.
По межах, ну, багато хто знає, де межі середньосульського гідрологічного заказника. Тільки пропозиція, ну, ми на даний момент опрацьовуємо ті дані, які були у дві тисячі сімнадцятому році. Як пропонувалося тоді створити національний природний парк. До Середньосульського. Що таке Середньосульський? Це болота, які йдуть між млинами і гирявими. Е, Добавляється сюди ліс сосновий, який між млинами і гирявими, і ну, частина боліт, які не входять на даний момент у гідрологічний заказник Середньосульський. Чому була пропозиція додати ліси? Тому що е, основна задача е, Національного природного парку для того, щоб там було відтворення дичини, флори, фауни і е, по максимуму збереження цього всього, не було браконьєрства, так як це практикується в Європі. Е, по Середньосульському, ваше запитання. На даний момент, так, він є створений. Е, ви сітку поставили, хто там фактично може вас піймати? Ні, ну я для прикладу, не ви, будь-хто. На, нас створено, у нас е, практика тільки створити на папері і скрізь відчитуватися, що да, дійсно воно є, ось воно створено. Фактично, межі не встановлені, у дві тисячі десятому році останній раз обновлялися картографічні матеріали, межі його не встановлені, тільки орієнтовні є. Фактично, хто там займається браконьєрством чи жушкою вибивають рибу, на, ну, відповідальності немає ніякої. Коли створюється національний природний парк, На теренах колишнього Лохвицького району, це які в сімнадцятому році були картографічні матеріали, там площа буде більше п'ятнадцяти тисяч гектар. Фактично на цій площі, якщо е, буде підтримка громади, далі буде підтримка президента і президентам років два-три, коли підпише указ про створення цього національного природного парку. Е, в залежності від площі буде створена дирекція і будуть створені на місцях персонал, який буде відповідати за розведення тварин, повністю флора, фауна, будуть фахівці залучені, буде державним коштом виділятися е, забезпечення для утримання всієї, всієї території, і саме перше, щоб не було там браконьєрства. Тепер е, те, е, що залежить від нас. Е, І з моєї сторони, як начальника відділу, в тому числі екологічних питань, рано чи пізно все одно національні природні парки будуть створюватися. Чому? На території Полтавської області на даний момент створено всього два національних природних парки. Це Нижньосульський і Пирятинський. Це дуже малий відсоток заповідної території. Україна йде в Європу, і всі ми сподіваємося, що ми там будемо. В Європі вже озвучували, там порядка тридцять відсотків заповідного фонду. Заповідний фонд, ну, був, хто був у Європі, діти були, то знаєте, що там дичина гуляє, вони не бояться, що тільки десь побачили, зразу будуть їх відстрілювати, ну так як у нас практикується. Тобто все одно воно буде створюватися. І наша задача просто донести зараз до громадськості, щоб ми були ініціаторами і е, ми створили так, як ми це бачимо. Що таке національний парк? Є карта, ну, для прикладу, п'ятнадцять тисяч гектар землі. І карта будуть розбиті усі території по зонуванню. Що таке мається на увазі зонування? Рекреаційна зона – це зона, де можна відпочивати, де всі привикли, десь якийсь пляж є, десь біля лісу якісь галявини, де там попривикали, з палатками стоять, багаття палить. Є зона господарської діяльності, де йдуть луки, де можна худобу випасати, сіно косити, де повністю заборона на будь-яку діяльність, там, де птахи гніздуються, іде відтворення всієї дичини. Тобто донести до громадськості, щоб громадськість по максимуму підключилася, дай Бог, як створиться цей національний природний парк, щоб ми тоді не були заручниками цього. Бо всі знають, що ну, сьогодні, для прикладу, один директор такий, завтра може бути хтось інший, і щоб не було, ну, людей просто не ставили в заручники, що ми не підключилися, так згори нам його з держави спустили, сказали, ось вам парк, все, на цьому документи, оце тут можна робити, тут не можна. І тоді фактично, так як ми туди не долуч-, не долучилися до розробки цієї документації, то ну, на бачення якихось фахівців.
Тобто, моя пропозиція, вже в попередньому старостаті я озвучував, ми будемо із старостами пропрацьовувати кожну зону, кожну земельну ділянку, як ми бачимо, чи це рекреація, чи це там якась господарська діяльність.
Рекреація – це відпочинкова зона.
Відпочинкова зона, да, зона, де кемпінги можна, там з палатками, багаття, ну, такого плану.